Пухнасті і поки що не колючі. Так виглядають шестимісячні сіянці сосни звичайної. У жовтні їх висадять у відкритий ґрунт, і згодом вони стануть повноцінним сосновим лісом.
Висадка буде проводитися як восени, так і навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Сосна буде висаджуватися, коли вже зав'яжуться повністю бруньки і коли достигне вона стандартних розмірів. Тобто висота сіянця повинна становити п'ятнадцять сантиметрів.
В коробах маленькі сосни легше поливати та зручніше обробляти лікувальними засобами, говорить лісничий Володимир Зленко.
Сосна звичайна, розкрита для подальшої обробки фундазолом, тобто, щоб краща була схожість, лікування від грибків і всіх вірусів.
Вже на цьому етапі лісівники дбають про пожежну безпеку майбутнього лісу. Поруч із сіянцями сосни вирощують сіянці берези повислої. На кілька рядів хвойних дерев садитимуть ряд листяних. Така практика зменшує ризики виникнення лісових пожеж в умовах засушливого літа, розповідають у Псільському лісництві.
Використовується для посадки у відкритий ґрунт.
Додають, цьогорічне літо виявилося саме таким. Через це тут налагодили щоденний автоматичний полив саджанців сосни та декоративних рослин, яких тут двадцять вісім видів.
Дане літо найтяжче перенесли всі види туй. Саме більше постраждали шаровидні. Більш витривалішими оказалися у нас ялівці.
А за станом дорослого лісу щоденно спостерігають камери відеонагляду. Вони мають радіус спостереження до тридцяти кілометрів.
Камера, яка показує азімут на триста шістдесят, вона обертається. От. Ну, і ми можемо, якщо виявлена ознака пожежі, возгорання, да, ми зупиняємо камеру, зафіксовуємо свій азимут спостереження, от, повідомляємо лісничому та черговому держлісгоспі.
Цьогоріч у розсадниках Псільського лісництва вирощують півмільйона сіянців сосни звичайної. Їх висадять на площі сто-сто п'ятдесят гектарів.